Вийшов за місто. Йду собі хащами. У місті знімати не хочу, щоб не подумали, що я якийсь шпигун та навідник для ворога. Триває четвертий рік війна російсько-українська. Ворог не дає нам спокою. Але сьогодні ще і 8 травня. День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років. Мене ось вирішили супроводжувати якісь приблудні дві собачки. Ось ця біла і десь там в темряві за деревами чорна. Тут дуже темно. Це просто камера висвітлює зображення, але воно не таке. Погода непривітна. Хоча он ніби після нічного дощу хоче визирнути сонечко. Вибрав собі яке-не-яке, але таке собі засмічене трішки місце для привалу. Сьогодні в мене буде хліб, батон, цибуля вже порізана вдома і майонез. Королівський смак 67%. 80-річчя перемоги відсвяткую. Оце саме тут. Ось такий вид має бутерброд. Навіть без фронтових 100 грам. Дома буду пити пепсі-колу. Зараз батон, майонез та цибуля. За 80-річчя перемоги над нацизмом. Але для нас війна продовжується тепер. Рашисти не дають нам життя.
Вони навіть не кажуть, що ми приймали участь у війні над Німеччиною. Не воювали українці, це виграли росіяни. І ще що в Африці понавішували плакати і дякують тому народу африканському ніби за те, що вони допомагали росіянам вигнати Гітлера з тодішнього Радянського Союзу. Брехня, путінська пропаганда. Нічого, згодом історія розставить все по своїх місцях. Тюльпани вже відквітували, маки ще не зацвіли, тож символом цьогорічного свята перемоги буде бузок. Раніше, ще до війни цієї, в Диканці святкували пісні Бузкового гаю. Але тепер це неможливо. Скупчення людей недопустиме, тому що вороги завжди в це місце кинуть вибухівку, де люди збираються, щоб мирно.
Мій тесть Григорій Петрович воював з фашистами від першого до останнього дня війни. Помер 1990 року у віці 69 років.